Виконуємо номер шістсот чотири із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Завдання перше. Скільки потрібно метрів дроту, щоб виготовити каркас прямокутного паралелепіпеда з розмірами тридцять сантиметрів, двадцять сантиметрів і п'ятнадцять сантиметрів? Витрати на з'єднання не враховувати. Завдання друге. Обчисли, скільки потрібно заплатити за цей дріт, якщо один погонний метр дроту коштує дев'яносто копійок. Приступаємо до виконання. Прямокутний паралелепіпед – це просторова фігура, з якою ми з вами ще не знайомились. Прямокутний паралелепіпед має три виміри: довжину, ширину і висоту. Зараз ви бачите каркас прямокутного паралелепіпеда, але трошки з іншими розмірами. Давайте порахуємо з вами, скільки разів висота, ширина і довжина дублюється у нашому каркасі. Рахуємо довжину один, два, три і чотири. Ширина один, два, три, чотири. І висота один, два, три і чотири. Тобто, щоб нам знайти, скільки дроту необхідно для виготовлення каркаса, нам необхідно кожний вимір помножити на чотири. Приступаємо до виконання. чотири помножимо на тридцять, додамо чотири помножити на двадцять, додамо чотири помножити на п'ятнадцять. Будемо мати сто двадцять, вісімдесят і шістдесят. сто двадцять додати вісімдесят – це буде двісті, да додати шістдесят маємо двісті шістдесят сантиметрів. Потрібно дроту, щоб виготовити каркас. А тепер дамо відповідь на друге питання. Яка вартість Скільки потрібно заплатити за дріт? У нас двісті шістдесят сантиметрів. В умові сказано, що один погонний метр коштує дев'яносто копійок. Подамо у метрах. В одному метрі сто сантиметрів, двісті шістдесят сантиметрів – це дві цілих шість десятих метрів. Ну, а тепер дві цілих шість десятих помножимо на дев'яносто. Отримаємо двісті тридцять чотири копійки і подамо двісті тридцять чотири копійки в гривнях. В одній гривні сто копійок, тому це буде дві цілих тридцять чотири сотих гривень. І пояснюємо, потрібно заплатити за дріт. Записуємо відповідь. Спочатку напишемо двісті шістдесят сантиметрів, це потрібно дроту, і дві цілих тридцять чотири сотих гривень. Ми дали відповідь на питання, скільки потрібно метрів дроту, щоб виготовити каркас прямокутного паралелепіпеда з розмірами тридцять сантиметрів, двадцять сантиметрів і п'ятнадцять сантиметрів, та обчисли, скільки потрібно заплатити за цей дріб, за цей дріт, якщо один погонний метр дроту коштує дев'яносто копійок. Номер шістсот чотири виконано.